Інших. Наталя, привіт! І знову, і знову добрий день.
Ми в ефірі, так?
Так, і знову привіт. Так, ну сьогодні варто чи ні прислухатися до інших? Така цікава тема. От я прям дуже задоволена нею, тому що е, розкажу чого. Мені взагалі зараз е, дуже багато теж в інфопросторі, в інстаграмах, а я оце зараз там досліджую е, інстаграм.
Так. Ага.
Ой, ну, е, дуже багато цієї думки, що а, роби як хочеш, а, на тебе ніхто не див, е, ну, типу, ти все одно всім пофіг, е, тебе взагалі ніхто тобою не цікавиться, яка різниця, що про тебе скажуть? Ну, це грають на цьому, то що, знаєш, раніше було, а що про це скажуть, так? Ну, ми всі багато хто вирос, вирос да, з, те, це, ось з цією думкою, боже, а що ж про мене люди скажуть, а що сусіди скажуть, було у нас таке, да, у всіх.
Зворотній бік, так.
Ну, була така темка, того, що у нас таке суспільство було.
Так.
А, і тут ось таке питання, варто чи ні взагалі прислухатися до інших? Бо от всі навколо кричать, прям там, я не знаю, вже з рупором, та забій на всіх, та ну на що воно тобі треба, живи своє життя, будь унікальним. Ну дивися, я вже ось тут пропаганда. Ось.
М.
А, для мене, я хочу сказати, от є два для мене дві крайності. Або це є е, багато того, що ми прислухаємося до інших і думаємо постійно, що інші скажуть, або це я, зараз з'явилася інша крайність.
Так.
А, та мені все одно, я тепер, <laughs> я тепер все можу.
Знаєш, ти коли кажеш, ти там, ви нікому там все рівно не потрібно, я думаю, ну і нащо тоді викладати, знаєш, якщо я там нікому не потрібна.
Знаєш, якби люди насправді прожили це відчуття, що ти нікому не потрібна, то ти тихенько сидиш і думаєш, що як добре, що я нікому не потрібна.
Для кого тоді?
Ну, то вже інша сторона, не буду зараз. Ем...
Ти знаєш, мені здається, що ти зараз сказала, в принципі, таку головну ідею. І ця і головна ідея – це певна така баланс, е, міра, да, яка потрібна у всьому.
Угу.
Бо ми, слухай, ну, ми живемо в суспільстві.
Однозначно.
І ми не можемо не прислуховуватись до того, <laughs> що робиться, що воно думає, що воно хоче, що йому потрібно. Я, я не знаю, правила, норми. Це ж теж про е, суспільство, це про правила виживання в суспільстві, і ми не можемо просто того не враховувати, щоб, е, щоб жити м, вільно, гарно, щасливо і так далі. Є певні межі, і не знаю, правила там спілкування, так, наприклад. А, ну і коли ти розумієш, що ти йдеш кудись, і там є певні правила, і може тобі не дуже хочеться одягати смокінг, <laughs> там, чи не знаю, там що там, вечірню сукню.
Угу.
Е, не, ні, ну, вечірню сукню можна, але от наш кросівки, да, не хочеться на е, на шпильці, да, на підборах е, взуття одягати.
На підборах. Мгм.
Тому, але, ну, там,
То ж те є вибір, хочеш, можеш не йти, якщо не хочеш одягати, можеш туди не ходити в монастир зі своїми правилами, знаєш, як в чужий.
о, о, подивись, і тоді є, ну, тоді є вибір. Ти можеш не прислухатися, ну і нащо тобі тоді туди ходити, якщо тобі це не подобається, так? А, або якщо ти вже йдеш, то ти, ну, прислухаєшся до думки тих, хто розуміється на цьому, і якось то, ну, наприклад, все ж таки враховуєш. Але я більш думаю про те, що іноді люди справді, е, ну, слухай, навіть психологи, е, коучі, да, навчаю, і це їм дуже складно, бо що скажуть, і що скажуть. І тут, в принципі, справді, це важлива думка, бо вони для цих людей, слушай, ми, ми з тобою теж говоримо для тих людей, що ми ж не знаємо там до кінця, там, знаєш, є культурні люди, вони нам просто не пишуть ті гадості, а може б їм дуже хотілося і то іноді написати.
<laughs> Що ви тут зібралися так?
Але ну, ми, ми не можемо з тобою сказати, що нам все рівно на те, що вони про нас думають. Але ми то переживемо, <laughs> знаєш, якимось чином, якщо що, можливо, до чогось прислухаємося, так, якщо це буде таке, ну, адекватна якась критична е, думка, цікава, яку можна використати, яка буде е, близька до наших, можливо, цінностей, так, е, які ми хочемо донести, до наших можливостей також, і ми тоді, ну, чому б не, не, не врахувати, да? Але якщо це в розріз і, а, або а, ну, творчість у нас в іншу сторону потягне, то я ж теж маю на то право, вони мають не дивитися, а ми <laughs> маємо право робити, як ми ж забажаємо. І то насправді ми ж не кожному маємо подобатися. І ти знаєш, ми коли з тобою говорили про цю тему, я згадала, є таке окно Джохарі, де про те, таку сліпу зону. Так? Правильно я сказала на українській?
Ну, є таке, як навіть і в автівці, коли ж ти м- машину ведеш, то є сліпа зона, те, коли ти не бачиш, наприклад, так, вона так називається.
Е, ну, так, але це в тому, що о, в наших там, усвідомленнях, розуміннях і так далі. І як зменшити, і є така ідея, що і в терапії також йдуть люди, люди, щоб е, зменшити ту сліпу зону. І вона зменшується двома способами. Е, перший спосіб – це коли я Звертаюсь до себе і відшукую відповіді всередині себе, як мені то, е, я себе так досліджую, так?
Так.
А чи мені то добре, чи я про це хочу там говорити, чи я то хочу показувати, ну там, не знаю, та, там я- якось робити.
Мгм.
А інша сторона – це коли я можу запитати у інших, як вони то бачать, як вони мене бачать, е, ну і так далі. А, але мені здається, що в тому головному, в головному, головне в цьому, оця, ну, межа, де вона може бути, е, що м, це в тому, щоб не порушувати, навіть, е, м, залишатися все ж таки собою. Та? От там, де я прислуховуюсь і мене це ламає, бо це е, ну, м, не йде з моїми цінностями, переконаннями, ну, не подобається мені так, а я себе ламаю, то й роблю, бо інші так хочуть бачити, то вже я ламаю свою особистість, і мені то трошки здається, що то не зовсім добре.
Мгм.
Чи коли це мене, ну, настільки вже тривожить, що це мене обмежує м, в тому, що я хочу робити, е, да, хорошого в рамках законодавства, нікому екологічно, ну тобто е, ні на кого не це, м, не одна тваринка не постраждала, так?
Законодавства знову. І людинка також.
Е, <laughs> Да, і, лю- і людинка також. А, коли це заважає, то це, мабуть, е, ну, не, не дуже гарна іс- історія. А, але я не можу не сприймати, ну, бажання, бачення інших. І тоді ми справді просто робимо той свій, свій, свій вибір. Бо те, що ти казала, давайте робити все. Ну, це ж така анархія в якомусь сенсі, е, бо Е, Ну, слухай, є, забула, чий то експеримент був. Ну, коли людям дозволяється робити все, вони, на жаль, це теж така людська натура, виходять за певні межі і законодавства також, якщо їм про то дозволити, якщо немає за те відповідальності певне. Тому
Я, до речі, н- тут у мене є своя теж думка з приводу того, що, до речі, це дуже гарне питання, якщо дозволити робити все. Е, Тут багатьох е, в терапевтичних е, цілях, то е, у людей зразу там багато викликає, але це там заборона на своє «хочу», тому що нам здається, що якщо мені дозволять все робити, то я там, я не знаю. Хоча насправді я розумію, що я не буду нікого вбивати, навіть коли в мене більше грошей стане, наприклад, але я там не маю свої гро-, е, зараз там не дозволяю собі. Е, Тут, тут не знаю. Ну, якби я тут не зовсім згодна, що людині, от прям кожна людина, коли їй дозволять все, то от вона піде там і почне, не знаю, виходити за рамки закону.
Ні, це, знаєш, там же ж багато чинників є. Це ж і певна там група, е, тобто,
Багато, звичайно. Дивися, я думаю, що тут, он, дивись, якщо політичних е, д- діячів брати, е, то, в принципі, вони взагалі нікого не питають. Вони нормально собі будують те, що вони хочуть. Да? Вони захотіли заграбастати кусок землі, от вони п- прийшли, наприклад.
так, але все рівно там що, щось, щось, де вони враховують, бо ну, можете враховувати думку свого е, е, населення, чи як на неї впливати.
Ну, м, та, не враховують свої,
Ну, знову ж, це, це вже дуже велика інша тема, так?
це точно. Ну, повертаючись до. Так. Я от все ж таки е, дивлюся, що мені здається, моя думка, що е, такий цей розвиток в, в, в оцей, в оцю таку сторону пішло за рахунок того, що у нас багато було теж в культурі, а що люди скажуть, і у нас дуже було це, е, знаєш, як ото е, м, дуже довго, багато років в цьому в одному, е, в одній стороні, що отак, отак тільки потрібно. І зараз нібито люди, як ото виро- як оті е, цеплятка виру, ви- вилуплюються, знаєш, що треба всім кричати, я тут, коротше, да? І тобто мені здається, що це може теж така фаза становлення, коли люди бачать.
Певний етап, який проходимо, наше суспільство сам.
Так, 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 наше суспільство.
Бо, е, до, до, до речі, я, знаєш, е, ти кажеш, я ж подумала, ну справді, бо слухати ж кого, якихось там же ж поважних, чи там голову сім'ї, чи якогось там, ну, тобто,
е, Слухай, я прожила все своє життя, казала моя улюблена бабуся, і до сих пір буває каже, та я ж уже ж маю життя. Я така дивлюсь, думаю, а я типа ще не жила.
я, до речі, іноді, і, і, іноді мене лякає, коли клієнт каже, ну ви мені скажіть, як я то буду робити. Кажу, я не готова нести таку відповідальність.
Відповідальність за ваше життя.
Ні, ну ви ж така, ну знаєш, типу, я вам довіряю, ну це класно, але ні, я ну не буду того робити, я не буду то використовувати, щоб на вас, ну там впливати. І це коли є, це ж, с- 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 слухай, це ж знову така більш, ну ніби дитяча позиція, що є хтось старший, хто краще знає, як краще, і е, заборону на те, що я можу зробити свій певний вибір. Да? Або така дитина, якщо ми кажемо, що можна робити все, це дитина, яка виховувалась е, е, за, там, в неї не було ні кордонів, ні дисципліни, та, е, тобто взагалі. Е, і тоді, але це ж теж така дитина, яка там, ну не знаю, що хоче, те й робить. В мене зараз не такі не дуже е, культурні картинки в голові з'являються. Ну, але ж є такі, коли не враховує взагалі не суспільство, не оточення, е, на що це може якось спричинити. І дивись, ну, щось ми з тобою так, знаєш, мені кажеться, чи, чи зас- застрягли в двох речах. Ми знову про е, певний вибір е, кажемо, і е, с- ми знову приходимо до відповідальності. Слухай, бо це ж е, знову ж таки, слухати чи не слухати, це беру я на себе відповідальність Робити те, що я вважаю за потрібним, прислухатися до себе, і чи беру я відповідальність за наслідки того, що я роблю, чи ні, чи, чи я віддаю відповідальність тому, хто каже, і тоді, ну а що я, що я, я нічого, мені сказали, я зробив.
Мені сказали, я зробив. Але якщо не брати, але, але дивися, питання прислухатися і слухати е, теж так цікаво, бо прислухатися для мене це, це знаєш про що?
Мені послали, я пішов. Так,
Про те, що, ну дивися, ми ж говоримо, що ми все одно там в суспільстві. Е, і якщо дивитися на розвиток людини, дитини, ми все одно, це наше прагнення бути там, е, до чогось належати, до суспільства, до сім'ї. Е, нейробіологи про це дуже чітко розказують, як формуються нейронні ці зв'язки і як ми їх там вибудовуємо.
так.
Е, знову я тут би теж дивилася якби з двох сторін, тому що, е, ну а чому би і ні, е, я вважаю, що є і позитив в тому всьому, коли е, є навколо люди, до яких ти можеш прислухатися. Чи то фахівці в твоїй сфері, якщо ми зараз не беремо там терапію, да, якщо там просто життя, або фа- якісь люди, це не значить, що ти маєш це робити. І я не про те більше, певно, а оце про відчуття свого власного, як я можу а, все ж таки, опираючись і на себе, і на своє відчуття, і на свій досвід, а, прислу... це не значить, що я буду робити конкретно так, як мені сказали.
Тобто я можу врахувати і своє, і те, про що мені кажуть.
І те, про що, може, сказали, так, тому що з, з, тобто, просто я чого так активно дуже почала нашу сьогодні зустріч, тому що мені оце більше всього, я дивлюся, як ми починаємо відгороджуватися від всіх, що всі погані, що от якийсь коментар, е, все, там зразу е, паніка, що я ж така, і мені треба показати.
Так, я розумію?
Ну, це я ж кажу, як цепля вилупилося і...
Ну так, певне проходимо.
Так, у нас певний оцей от є трошечки, розкачали качельку в іншу сторону, знаєш, якби то в одно було, ми сиділи там, ой, не можна показатися, бо всі рівні, партія сказала, так? А тут якби що ця історія. Тому м- у кожної людини, певно, точно є люди, до яких е, можна прислухатися, з якими поділитися, і насправді це ж не, не значить, що, а, що потрібно сто відсотків робити. Але я все ж таки і за свій досвід, з тобою теж згодна, а, і за свою основу, яка у нас, оце розвивати своє внутрішнє, що у мене є те, що мені вже потрібно. Це якраз теж про те, що ось моє життя, ось я і ось мої вибори, і ось моя відповідальність за своє життя.
Угу.
Але й непогано, якщо подзвонити комусь і сказати, слухай, а як ти там думаєш? Ну, в любу, ну, це я вже так дуже просто кажу, але...
Знаєш, ти розказуєш, а я згадала ще на початку своєї діяльності, ще коли працювала психологом в міліції, в райвідділку, було в мене одне таке важливе рішення. Е, Воно було помилкове, але, мабуть, воно мені потрібно було, знаєш, то в моєму житті. І я прийшла до начальника відділу, ну, ми так, могла в нього так, як для такої людини вже з досвідом трошки. І я в нього запитала, а він мені такий каже, а я тобі не скажу. Я така, чого? Чому? Він каже, а ти ж все рівно зробиш по-своєму.
По-своєму, так? <laughs>
І ти знаєш, е, я, і, ну, він те й сказав не так, як я зробила, я те по-своєму зробила. Але, е, ти знаєш, мені здається, що це якраз ото як, як в- е, про окно Джохарі, так, вікно, бо а, і коли я отримую цю інформацію, то я роблю цей все ві- вибір, все ж таки враховуючи певні ризики, це так моя відповідальність. І мені та інформація важлива, бо я все рівно більш усвідомлено е, підходжу до того, що так, це може бути так, а, але мені, ну, чомусь то треба, знаєш, як кажуть, <laughs> йти туди. І, то, і це тоді про а, враховувати, це, мабуть, прислуховуватись, слухати і прислуховуватися то різні речі. Все ж таки, тобто це дає такий певний об'ємну, мабуть, картинку, в якій ми можемо приймати рішення, розуміти відповідальність, е, да, і м, робити які- чи не робити якісь кроки.
І робити це теж інші речі, можна послухати і не робити, ж, господи. Сто процентів.
Так?
Коротше, я би сказала, е, таким чином.
Ну, давай так підсум-, до підсумку зразу.
Е, так, я б я підсум-, підсумую те, що, по-перше, обов'язково знайте, хто ви, що ви хочете, які ваші потреби, як ви хочете виражатися.
Так.
Але й гарно можна і прислухатися, і як ми говорили, що прислухатися це ще не значить зно-, зразу ж робити, да, це враховувати, е, свої, е, також враховувати свої потреби, цікавість, там, чи що у вас зараз відбувається в даній ситуації.
Інтереси, потреби.
Е, от. І знову таки ми багато про відповідальність і про цей баланс, як би його віднайти. <laughs> Але я за те, що, е, є такі ситуації, що можна і прислухатися.
Та є такі ситуації, що можна і послати. Ну, <laughs> це такі, шукайте баланс.
А можна й послати, да, теж, теж, до речі, дуже корисно це. Іноді прислухатися, іноді про-, послати когось, і, і, і буде гар-,
Шукайте в тому баланс, але головне баланс.
баланс, балансуйте. Тому на хорошій такій ноті, я думаю,
Головне, головне знати міру, межу, де і все то інше. Е, Але,
не боятися, знаєш, мені здається, тут якраз і не боятися, може, когось і послухати, але і не боятися себе, про-, то, що не боятися, дати собі місце теж проявлятися. А, ось, а люди, е, без людей воно ж теж не виходить.
так, але, е, якщо а, це обмежує вас в діях, якщо ви починаєте себе утисняти, притискати, так, в своїх якихось бажаннях, емоціях, то не є добре.
Ну, є добре, і в ваших цінностях, да. То тоді нічого не слухайте і, як кажуть, е, да, можна в цьому
Проявляйте той свій етап, на якому треба кричати.
етап. Я тут!
Да.
Мені все можна, мені всім пофіг на мене.
Рахуйте, що це є, е, після, якщо після цей етап ми пройдемо, то все рівно потім воно все збалансується, бо ми зрозуміємо, що можна, можна такі, такі можна, і ніхто, да, ні, ніхто не кричить і не біжить на нас з палками, не можна, і тоді все, я відвоював, і тоді вже можна просто спокійно говорити.
Балансується так. Цепля має вилупитися, да. Знаєш, коли сам собі дозволив всередині, це теж такий процес, потім і ніхто з палкою на тебе не біжить, бо навіть люди не з'являються з цими питаннями дурними, там, і ніхто тобі нічого не радить, тому що всередині вже все вилупилося, цепля виросла, вже знаєш, що йому це все можна робити. І можна і не кричати про це, просто тихенько вже приймати своє, а мені можна. Ось.
Знаєш, у мене був такий момент, іноді, е, ну, якось, е, м, знаєш, ці телефони, коли там дзвонять, незрозуміло хто, я іноді дуже так різко відповідаю, і донька, ну, колись сказала, ну, ну, зла ти, мама, каже, мені вже можна, <laughs> вже, вже можна, мені вже можна. Каже, хай вони навчаються, ну а що, не я ж їм типу зателефонувала, вони мені.
Ну.
Тому так, є щось, е, можна, але це, це м- мені все ж таки, е, подобається історія про екологічно. Е, це просто розуміти, за що я готова внести відповідальність. І відповідальність, слухай, ну, ну не про погано, прям такі тяжкі. Ні, я просто, е, розумію причинно-наслідкові зв'язки. Ну, слухай, а, все. І, е, де я прям хочу і готовий за себе постояти, а,
А це можна такої, да.
м, да, і, і, і це варто того. І треба за себе постояти іноді, навіть коли це нікому там можливо і не подобається.
Подобається, так, так, тут сто відсотків.
Ось. А іноді, м, можливо, воно того і не варте. Знаєш, є такий, мені подобається вираз, е, не все, що ми хочемо, нам потрібно. І це
Не все то золото, що блистить.
тому тут, а справді то вам потрібно чи ні? І це тоді розуміння, бо це ж може бути ще така інша сторона, що ми кажемо там про інших, а насправді ми просто, е, в собі там не впевнені, що справді це треба нам.
Та це ж тому ще раз, е, о, ще раз ми запрошуємо по, е, відкривати себе.
Тому філософствувати в коментарях на цю тему, будь ласка.
Так.
Ми вас розплутали, чи ми вас ще більше заплутали в цій темі, <laughs> які, як ви робите, більш прислухаєте, чи дослухаєте, чи знайшли оту свій оцей баланс і межу, які, якщо знайшли, то яким чином?
Пишіть,
Е, Поділіться, будь ласка, я думаю, буде, м, цікаво, да, і іншим нашим слухачам, підписникам.
поділіться.
Е, так що ми зараз тут всі в пошуках оцього, як еквілібристи, знаєш, сплошні еквілібристи взагалі.
Баланс. Еквілібристи.
Так що всім гарного дня, гарного настрою.
Той
Е, думаю, що ми вам трошки дали, так, знаєте, е, цікавих, е, цікаву інформацію для роздумів, пофілософствувати ще далі.
І до нових зустрічей!
І запрошуємо підписуватися на канал Наталі, на мій канал. Е, буде багато цікавого, будемо продовжувати, якщо вас щось цікавить, що ми тут пофілософствували трошки на цю тему з психологічної точки зору, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую, Наталі.
Дякую.